Не все то золото.
Все золото.
Все золото. Ти любиш золото.
Да.
Гуртом і батька добре.
Вбити.
Легше бити.
<laughs> Це ти знаєш.
Так.
Звідки?
Від бабусі.
Давай сьогодні трішки згадаємо різні прислів'я та приказки українські. Готовий?
Готовий.
Поїхали. Життя прожить не...
І нічого не робить.
Засумувати.
Не засумувати. Молодець.
Любить.
Не любить. Життя прожить, не любить.
Пережить.
Не пережить. Життя прожить, не пережить.
Не сумувати.
Не сумувати. Життя прожить, не сумувати.
Да.
Не пити чай.
З ким поведешся,
З тим і подерешся.
З цим і будеш дружити. <laughs> З ким і поведешся. З тим і буде.
з тим і буде. А що буде?
Не знаю. З тим і розведешся.
Баба з возу,
Кобилі легше.
З'їла гарбуза. З воза без воза. А дід з машини.
а дід з машини. Баба з воза, а дід з машини. Гуртом і батька добре.
Вбити.
Легше бити.
<laughs> Це ти знаєш.
Так.
Звідки?
Від бабусі.
Бить. Можна бить батька.
Ні.
А якщо гуртом?
Ні. Не работати.
На роботу йти. Все правильно. Дарованому коню в зуби.
Доню. Доню.
Доню.
Ну, це типу доня, що було в Риму.
Не дають. Не дають.
Яблуко.
Яблуко.
Да. Не поставиш.
На чужий коровай рота.
Замикай.
Не відкривай.
Не відкривай, молодець.
Ой, не открывай.
Не відкривай.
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 Да. Не відкривай.
Не все те золото.
А срібло.
Все золото.
Все золото. Ти любиш золото.
Да. Это золото.
Брилянти.
Не кажи гоп,
Бо гикнеш.
Дай в рот. А кажи гоп.
а кажи гоп. Супер, давай п'ять.